Грижел, я не хочу ні з ким розмовляти. Грижела, ні з ким не хочу. Грижела! О, ура! Томас! Ну, от бачиш, а тепер, а ти вже розхвилювалась. Дякую, Альона. Для мене.
Без тебе ніяк не зможу я жити, ну як тебе можна не любити, а хочеш.
Ех, Альона. Тепер ти вертайся. До чого? До лю- любіння своєї Альоночки. Добре. Ось бачиш, а ти вже перестала бути фанаткою Альоною. Вертайся. Ха, добре, вертаюся до фанатства Альони.